Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
І ось настав час, коли ти вперше йдеш купувати бюстгальтер та приміряєш менструальні трусики. Або пробуєш, як воно – говорити своїм новим, нижчим тембром голосу. Чи думаєш, яким засобом краще випрати піжаму після полюцій? Твоє тіло змінюється, ти відчуваєш себе по-новому. Все так незвично, може здатись, що треба познайомитись із собою. Вітаю тебе! Ти підліток чи підлітка. І у тебе настав пубертатний період. Цей час може бути непростим у фізичному, емоційному та психологічному аспектах. Розберімося, що саме відбувається з тобою і як простіше пережити цей відрізок життя. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. Я є голосом уроку дитячої гінекологині Вікторії Фатюк. Сьогодні поговоримо про фізичні зміни у складний та водночас тендітний період, що відбувається в житті кожної людини, а саме у період пубертату. Пубертатний період – це перехідний період між дитинством і дорослим життям. У цей час під впливом певних гормонів наші організми поступово набувають рис, притаманних статевозрілій людині, котра здатна зачати дитину. Триває цей період в середньому сім років. У дівчат з десяти до сімнадцяти років, у хлопців з одинадцяти до вісімнадцяти років. Чому ж в одних дівчат і хлопців він настає раніше, а в інших пізніше? Річ в тім, що на початок статевого дозрівання впливає кілька факторів. Насамперед, це генетичні фактори. Якщо у батьків пубертатний період настав раніше або пізніше, то й у тебе може бути так само. Також вплив мають певні хронічні захворювання чи травми, адже вони можуть сповільнити настання пубертату. А ще, як не дивно, важливі твоє харчування та вага. Різноманітний раціон та підтримка здорової ваги для твого віку та зросту напряму пов'язані із початком пубертату. Якщо вага недостатня, то зміни в організмі почнуться пізніше. Якщо є надлишок, то раніше. Пам'ятай, хоч кожен із варіантів можливий, та крайнощі все ж можуть нашкодити. Цікаво, що зараз пубертатні зміни у твоїх однолітків починаються раніше, аніж п'ятдесят років тому.
Причиною цього одні вчені вважають забруднення навколишнього середовища та несприятливу екологію, а інші – використання стероїдних та інших гормонів у тваринництві. Ще однією причиною швидкого настання статевої зрілості є ожиріння. Чому? А тому, що жирова тканина є потужним ендокринним органом. Бо крім яєчників і яєчок, синтез статевих гормонів відбувається і в жировій тканині. Як дізнатися, що у тебе все гаразд із вагою? У мережі є таблиці для розрахунку індексу маси тіла, скорочено І М Т. Якщо після обчислень твій І М Т понад тридцять, це свідчить про ожиріння. Якщо менш ніж шістнадцять – дефіцит ваги. І у хлопців, і у дівчат під час пубертату змінюється тіло і психіка. Поговоримо про кожну з цих змін. Процес статевого дозрівання стартує у головному мозку. Там всі процеси регулює частина, яка називається гіпоталамус. Алгоритм роботи такий. Гіпоталамус впливає на гіпофіз, це теж частина головного мозку, і стимулює вироблення гонадотропних гормонів. Ці гормони регулюють роботу статевих залоз. А вже статеві залози відповідають за вироблення статевих гормонів яєчниками у дівчат та яєчками у хлопців. І от коли статевих гормонів достатньо, починається активний ріст кісток у довжину. Так званий стрибок росту у дівчат спостерігається в середньому у дванадцять років, у хлопців у чотирнадцять років. Саме тому дівчата деякий час вищі, але потім хлопці наздоганяють у рості і стають вищими під кінець пубертату. А ще в цей час одні кістки можуть рости швидше, аніж інші, тому ти можеш почуватись незграбним чи незграбною, сутулитись, та пам'ятай, це тимчасово. Також під час прискореного росту ти можеш відчувати біль в кінцівках та суглобах, особливо вночі. Це нормально, не варто хвилюватись. А ще в тебе можуть з'явитись стрії, розтяжки. Вони виникають, бо кістки ростуть швидше, аніж шкіра. Також і у хлопців, і у дівчат з'являється оволосіння під пахвами та на лобку. А ще може потемніти волосся на ногах та руках. Це відбувається під впливом чоловічих статевих гормонів – тестостерону та гормонів наднирників. Так, не дивуйся, в організмі дівчат також секретуються чоловічі статеві гормони, просто в меншій кількості, ніж у хлопців. Ці гормони також зумовлюють і появу характерного дорослого запаху поту у підлітків. Тому пам'ятай про гігієну. Необхідно приймати душ за потребою та користуватися дезодорантами із нейтральним запахом на рослинній основі.
Адже дезодорант із сильним різким ароматом однаково не перекриє запаху поту, а зробить його тільки гіршим. Водночас можуть з'являтися шкірні висипання на обличчі, шиї, плечах у вигляді прищиків, а волосся швидко жирніє. Це відбувається через активну роботу сальних і потових залоз. Тепер поговоримо детальніше про статеве дозрівання дівчат. Насамперед, у дівчат починають змінюватись груди. По-науковому це називається телархе, тобто ріст та розвиток залозистої тканини молочних залоз. Якщо простими словами, у підлітки виростають груди. Цей процес відбувається під впливом жіночих статевих гормонів – естрогенів. Телархе в нормі є двостороннім, тобто одночасно збільшуються дві молочні залози. Але у більшості дівчат та й жінок одна молочна залоза більша за іншу. І це є нормою. В цей період тобі потрібно подбати про комфортне бра, яке буде підтримувати груди у зручному положенні, особливо під час фізичних навантажень. Під впливом жіночих статевих гормонів у дівчат відбувається ріст внутрішніх та зовнішніх статевих органів. З'являються виділення з піхви. Вони можуть бути білими або прозорими і можуть ставати ряснішими, якщо дівчина збуджується. Тож треба пам'ятати про інтимну гігієну та надавати перевагу спідній білизні з натуральних тканин. Чому важливо, щоб матеріал був з натуральних волокон? Бо синтетичні тканини погано пропускають повітря та не вбирають вологу, тому можуть парити і натирати чутливу шкіру геніталій. Ну і щоденна чи, за потребою частіша, зміна спіднього – це базова гігієнічна умова. Це потрібно, щоб уникнути неприємного запаху і щоб у виділеннях не розвивались мікроби, шкідливі для мікрофлори вагіни. Наступним етапом в статевому дозріванні дівчини є поява першої менструації, тобто менархи. Це стається в середньому через два роки після початку росту молочних залоз. Здебільшого менструація починається в тому самому віці, що й у мами чи бабусі по материнській лінії. Перша менструація настає при досягненні достатньої маси тіла дівчини. Тому набрати чотири-п'ять кілограмів упродовж місяців перед першою менструацією – це нормально. З цієї причини дівчатам важливо харчуватись збалансовано, уникати дієт. Перші місячні, як правило, нерегулярні, тобто перерва між ними може бути кілька місяців і більше. І це є нормою. Протягом двох-трьох років менструальний цикл стає регулярним. Детальніше про менструальний цикл поговоримо в іншому аудіоуроці. Але зараз важливо сказати, що в дні місячних необхідно подбати про гігієну зовнішніх статевих органів, використовувати зручні засоби гігієни, наприклад, прокладки, тампони, менструальні трусики чи чаші.
У кінці пубертату статура дівчини набуває анатомічно жіночих рис, вужчі плечі та талія, широкі стегна. Дівчата хвилюються про появу так званого целюліту. І дарма, бо це лише відкладення жирової тканини на стегнах. Ці відкладення видно, бо у дівчат шкіра тонша, аніж у хлопців. Целюліт – це нормально. Тепер детальніше про статеве дозрівання хлопців. Воно починається на один-два роки пізніше, аніж у дівчат. Спершу відбувається стрибок росту, про який ми говорили раніше. В цей час юнак може підрости на десять-дванадцять сантиметрів за рік. Під впливом чоловічих статевих гормонів відбувається ріст статевих органів. Спочатку збільшуються яєчка та мошонка. Одне яєчко може бути більшим за інше або асиметрично розташованим, і це є нормою. Під впливом тестостерону збільшується і розмір пеніса, як в довжину, так і трохи в ширину. Він стає більш чутливим до подразників, частіше відбуваються ерекції. Ерекція виникає через прилив крові до пеніса. Це може статись як через ситуації з сексуальним підтекстом, так і через випадкові стимули, наприклад, подразнення білизною чи фізичні вправи. Чимало хлопців тривожаться через розмір статевого органа. Середній розмір пеніса в спокійному стані від семи до десяти сантиметрів, а в ерегованому – від дванадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Хвилюватися не потрібно, адже на функцію статевого органа розмір не впливає. У цей час процес вироблення сперми стає постійним, тоді ж і формується здатність до зачаття. З'являються нічні еякуляції, вони називаються полюціями, це спонтанне виділення сперми. Цього не потрібно соромитися, просто яєчка виробляють багато сперми, тому вона й виділяється. До речі, еякуляція у хлопців в психологічному аспекті має аналогічне значення з менструацією у дівчат. І не забувай дбати про інтимну гігієну та вчасну зміну спідньої білизни. Одночасно із ростом статевих органів починає рости волосся на лобку та під пахвами, а потім і на обличчі. Волосся починає рости з куточки верхньої губи у вигляді пуху, далі поширюється на всю поверхню губи і жорсткішає, тоді з'являється на вилицях і на підборідді. У процесі статевого дозрівання у хлопців змінюється тембр голосу, з'являється кадик. Це відбувається під дією тестостерону. Виникає так званий незручний період мутації голосу, коли хлопець починає розмову низьким, грубим тоном, а потім несподівано закінчує її високим скрипучим звуком. Статура хлопця в кінці пубертату набуває анатомічних чоловічих рис – це широкі плечі та вузькі стегна.
Активне продукування статевих гормонів в пубертатному періоді як у дівчат, так і у хлопців сприяє пробудженню сексуальних відчуттів, еротичних думок та фантазій. В цей період підліток починає досліджувати своє тіло та мастурбувати. Пам'ятай, всі зміни, що відбуваються з тобою, абсолютно нормальні. Поважай почуття інших, адже складно в цей період всім – і хлопцям, і дівчатам. А якщо щось незрозуміло, не соромся запитати у батьків або у лікаря. Крім фізичних змін, під час пубертату відбуваються і психічні зміни. У тебе може різко змінюватись настрій, ти відчуватимеш одночасно кілька емоцій, які суперечать одна одній. Або ж психологічний стан змінюватиметься без очевидних причин. Чому так відбувається і як з цим всім впоратись, ми розповімо у іншому уроці.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.